Ваша пам'ять відроджується. Божевільне існування людства. Почали протидіяти вам, вчили іншим істинам, вторглася у закони природи. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашого каналу у кожній вашій вподобайці, у кожному коментарі і донаті. Сьогодні зі мною на взаємодію вийшов головний бог Олімпу Зевс. Своє послання людству бог грому і блискавок передавав як суворий батько. Ваші втручання у природні процеси, порушення балансу природного простору людством вийшло за всі рамки, перейшло усі можливі межі. Ви порушили усі природні кордони своїми високими технологіями, війнами, високотехнологічною військовою зброєю порушено усі природні кордони. Людство відійшло дуже далеко від гармонійної взаємодії із силами природи, із силами стихій. Людство поставило себе вище понад вищі сили і понад природні стихії. Так триває вже довго. Я не буду говорити століття, тисячоліття, бо у вас на землі час рахується по одному, а в нас по-іншому. Але навіть у нашому вимірі часу ваша зневага до всього первинного триває вже надто довго. До всього первинного – це до природи, до вищої суті, до найвищого джерела, яке є у всьому. Ми довго спостерігали за вами, і настав час відновлення балансу, природного балансу. Не людина має бути господарем на землі, а людина має підпорядковуватися законам природи і працювати з ними у гармонії. Тоді усе і усі стихії, і усі природні явища будуть підпорядковуватися людині.
Лише у гармонійній взаємодії ви, людство, викликали своїми неусвідомленими діями, своїм неусвідомленим життям, викликали протидію стихій. Стихії почали протидіяти вам. Там, у тих місцях планети, у тих країнах планети, де людина занадто порушила природні межі, стихії захищаються від її дій. А захист буває різним. Коли відбувається вторгнення, саме так ми це називаємо, людина своїми неусвідомленими діями вторглася у закони природи, у закони життя природи і почала знищувати те, що їй дає природа. Тому природа має захищатися. Там, де відбуваються штучні втручання у хід природних подій, природних явищ, там природа дає людині відповідь. Штучно втручаєтеся у природні явища, взаємодієте штучно із природними стихіями, природні стихії відповідають вам усією своєю силою і могутністю. Ви, багато з вас ще знаходяться у темряві своєї свідомості. Багато з вас досі природні явища, природні катаклізми пояснюють з точки зору науки. Немає ніякої науки без Творця. Не існує жодної геометрії без геометрії Всесвіту. Не існує жодної фізики, у якій немає присутності вищих сил. Але ви це повідкидали. Ви усе це повідкидали. Довгий період життя на землі вас вчили іншим істинам. З вашої пам'яті витерли ваші вміння і знання про гармонійну взаємодію із природними стихіями і природними явищами, про повагу до природних стихій і природних явищ, і підпорядкування їх собі у гармонійній взаємодії з ними. Вам це все повичищали з ваших мізків, з вашої пам'яті. У час підняття вашої свідомості в нові виміри ваша пам'ять відроджується. Вже у четвертому вимірі, куди частина людства піднялася і де частина людства вже живе, ваші вміння починають працювати вам на користь. Пам'ять вашої душі розгортається, як сторінки книги, і ви читаєте її. Ви наново пізнаєте себе і те, що у вас забрали. Відкриваєте наново те, чого вас позбавили.
Велике зло панує на вашій планеті довгий час. Час його вже минув. Планета на нових вібраціях відкидає усе, що не взаємодіє з нею гармонійно. Це має різні вияви. Це має вияви і у ваших самопочуттях, у тих тілах, у тих фізичних тілах, де живуть підселенці, різні сутності. Там, де живуть сутності різних залежностей, алкогольної залежності, наркотичної, тютюнової залежності, залежності лихослів'я. І де переважають різні низьковібраційні програми, там нові вібрації планети б'ють по тих м'яких місцях, щоб привести людей у відповідність новим вібраціям. На планетарному рівні відновлення цієї рівноваги відбувається у природних катаклізмах. Дехто з вас може сказати, природа збожеволіла. Хай буде так, але знайте, природа збожеволіла тимчасово, у відповідь на божевілля, на божевільне існування людства. І після цього божевілля природи вона повернеться у своє звичне, у те існування життя, в якому була, в якому має бути. Але чи всі з вас після цього божевілля природи продовжать своє існування, своє життя на планеті Земля? Подумайте над цим добре. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокі взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами.